Що я кажу?
Що я чую?
Побачимо.
Я це не хочу робити, мені похуй.
<laughs> Чого ти така негативна?
Потому що ти такий. Чому ти така негативна? Боже, ти опять сидиш своїм лицем і портиш мені день.
Ні, такого не це не це аб'юзивно. Я зайнятий.
А ти так? Ну, ти зайнятий, і ти не хочеш зі мною говорити. Але ти зайнятий, ну це норм.
Хорошо. Я втомився.
Я теж. То есть, <laughs> я втомився. Ну, я тебе розумію. Покорми мене. <laughs>
Я голодний.
То і чую, що я голодний по 500 раз на день. Не знаю, так і чую.
Нам це не потрібно.
Ми будемо купляти тільки те, що мені потрібно, а на твої бажання мені похуй.
Це взагалі не так. Вона завжди купляє тільки те, що їй потрібно.
Так і є. Ні.
Я зроблю це пізніше.
Мені лень. Я хочу посидіти в рілсах.
Ні, це взагалі неправда. Я часто зайнятий, у мене куча діл.
Не трогай мене.
Хорошо. Виріши це сама.
Я не чувствую себе мужиком, ти в наших отношениях мужик, вирішуй все. Не знаю, ти мені таке не говорив, в принципі.
Я скажу, на вихідних вирішимо.
Ну, на вихідних будемо рішати.
Подивимося.
Да. Це друга фраза.
Да.
Подивимося. Ну, реально, типу, я не знаю, чи я хочу це робити, того ми подивимося пізніше.